41-річний Сергій на фронті з 2016 року. Під час бою з російськими військами отримав поранення під Кремінною на Луганщині. У лікарні Дніпропетровщини чоловікові провели дві операції. Зараз він вже потрохи вчиться ходити без милиць.
Почали насипати фосфором, а потім мінометом 120-м, осколки почали летіти. Попало мені з міномета, вирвало кусок мишці. Я ще дійшов до машини, сів за руль, виїхав. Я сам себе вивозив. Себе і ще одного 300-го. Тобто за рулем був, приїхав до перших машин, які побачив, і вони мене вивезли далі.
Проходить лікування тут і 21-річний Валерій. Хлопець потрапив під обстріл росіян у Бахмутському районі.
Дрон скоректував міномет. В мене поранення: царапина в голову, потім права рука, плече, праве, ліве та нога. В іншого були контузія невелика, а третьому повезло менше. Він був 200-й. Хлопці на руках витягували.
Зараз до лікарні найбільше надходить бійців з мінно-вибуховими травмами, рідше з кульовими. Найважче, каже завідувач відділення лікарні Ярослав, поранення від фосфорних снарядів.
Ті уламки металеві, навіть які неможливо витягти за допомогою магніта, так, їх можна дуже добре побачити на комп'ютерному томографі і під рентген-навігацією можна їх дістати. А при ураженні фосфорними зарядами ранячий снаряд, він несе в собі якусь полімерну таку речовину, яку на рентгені її не видно. Тому це виконується майже всліпу.
Однак, каже Ярослав, незважаючи на важкість травм, бійці завжди прагнуть якомога скоріше вилікуватися та повернутися на фронт. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.